Більшість людей переоцінюють те, що вони можуть зробити за день, але вони різко недооцінюють те, що вони можуть зробити за 6 місяців. 6 місяців. Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Як ви можете кардинально змінити своє життя за наступні 180 днів? Чому 6 місяців? Дозвольте мені сказати вам чому. Рік надто довго, щоб чекати, а місяць надто мало, щоб побачити значні зміни, але 6 місяців – це найкраще місце. Це достатньо довго, щоб побачити значні результати, але досить коротко, щоб підтримувати у вас захоплення та зацікавленість. Хіба це не цікаво? Знаєш, що мене захоплює? Більшість людей витрачають більше часу на планування наступної відпустки, ніж на планування свого життя. Вони витрачатимуть години на вибір готелю, але не витрачатимуть 30 хвилин на проєктування свого майбутнього. Хіба це не неймовірно? Але ти інший. Ти сьогодні тут, тому що щось всередині тебе знає, що настав час змін. Дозволь запитати тебе дещо. Якщо ви продовжите робити саме те, що робите зараз, де ви будете через 6 місяців? Та ж робота, той же дохід, ті ж проблеми, ті ж виправдання. Ви бачите, що ви не змінюєте, ви обираєте. Нехай це зануриться на мить. Красива річ шестимісячного плану полягає в тому, що він дає вам те, що я називаю реалістичною терміновістю. Ви не можете зволікати, тому що мине 6 місяців, перш ніж ви це усвідомите, але у вас також є достатньо часу, щоб внести суттєві зміни. Це ідеальний баланс. Тепер дозвольте мені поділитися з вами основними принципами трансформації. Розумієте, успіх залишає підказки. І з роками я зрозумів, що надзвичайні досягнення там – це не виконання 4000 справ. Йдеться про виконання 6 або 7 речей 4000 разів. Повторення – це мати майстерності, а послідовність – батько успіху. Давайте поговоримо про перший ключ до вашої шестимісячної трансформації – ясність. Ви повинні чітко розуміти, чого хочете. Нечіткі цілі дають нечіткі результати. Гострі цілі дають гострі результати. Запишіть це. Ясність – це сила. Коли ви чітко розумієте, чого хочете, у Всесвіту є цікавий спосіб допомогти вам цього досягти. Знаєш, що цікаво? Більшість людей знають, чого вони не хочуть, але не мають чіткого уявлення про те, чого вони дійсно хочуть. Вони можуть цілий день розповідати вам про те, що не так з їхнім життям, роботою, стосунками, але запитайте їх, чого вони хочуть, і вони спіткнуться. Тому ми почнемо з абсолютної ясності. Ось що я хочу, щоб ти зробив сьогодні ввечері. Візьміть аркуш паперу і запишіть, як саме ви хочете, щоб виглядало ваше життя через 6 місяців. Будьте конкретними. Не записуйте «я хочу бути щасливою». Запишіть «я хочу збільшити свій дохід на 40%, прочитати 12 книг, схуднути на 20 фунтів і почати власний бізнес». Бачите різницю?
Другий ключ – твоя життєва філософія. Ваша філософія визначає, як ви обробляєте те, що з вами відбувається. І ось ключ. Не те, що відбувається, визначає ваше майбутнє. Це те, що ви робите щодо того, що відбувається. Не вітер визначає твій напрямок. Це набір вашого вітрила. Дозвольте мені поділитися з вами чимось глибоким. Успіх не є ані магічним, ані таємничим. Успіх є природним наслідком послідовного застосування основних принципів. Але ось виклик. Те, що легко зробити, також легко не зробити. Легко щодня читати 10 сторінок хорошої книги. Це також легко не робити. Легко заощадити 10% свого доходу. Це також легко не робити. Третій ключ – сила асоціації. Ось принцип, про який ви ніколи не повинні забувати. Ви є середнім серед 5 людей, з якими ви проводите найбільше часу. Запишіть це. Протягом наступних 6 місяців ви повинні свідомо вибирати, з ким проводити час. Деяких людей потрібно любити на відстані. Хіба це не цікаво? Розумієте, є два типи людей, яких ви зустрінете на своєму шляху до успіху. Тих, хто вас надихне, і тих, хто втомить. Ваше завдання протягом наступних 6 місяців полягає в тому, щоб збільшити ваш контакт з людьми, які вас надихають, і зменшити ваш контакт з тими, хто вас стомлює. Це так просто. Дозвольте мені розповісти вам щось захоплююче про людський потенціал. Це так просто. Більшість людей працюють із приблизно 20% своїх справжніх можливостей. І знаєте чому? Тому що вони не взяли на себе зобов'язання до досконалості. Вони просто намагаються прожити день замість того, щоби позбутися дня. Є величезна різниця. Четвертий ключ – дисципліна, документознавство. Починаючи з сьогоднішнього дня, ви повинні стати серйозним дослідником свого життя. Ведіть щоденник, відстежуйте свій прогрес, задокументуйте свою думку. Розумієте, найменша коректива в розпорядку дня може кардинально змінити ваше життя за півроку. Дозвольте навести вам приклад. Якщо ви щодня читаєте лише 10 сторінок хорошої книги, то за півроку ви прочитаєте 1800 сторінок. Це приблизно 6-7 книжок. Як ви думаєте, чи змінилося б ваше життя, якби ви протягом наступних 6 місяців поглинали мудрість із 7 ретельно підібраних книг? Звичайно, було б. Ось ще один принцип, який вам добре послужить. Успіх – це не те, за чим ти прагнеш. Успіх – це те, що ви приваблюєте тим, ким ви стаєте. Протягом наступних 6 місяців ваша основна увага повинна бути зосереджена на вашому особистому розвитку. Працюйте над собою більше, ніж над своєю роботою.
П'ятий ключ – сила інвестицій. Зараз я говорю не лише про гроші, хоча це важливо. Я говорю про інвестування в себе. Ось формула. Формальна освіта забезпечить вам життя. Самоосвіта зробить вам статок. Дозволь запитати тебе дещо. Скільки ви інвестували у власний розвиток за останній рік? Більшість людей витрачають $100 на вечерю, не замислюючись, але вагаються, щоб витратити $100 на книгу чи семінар, які можуть змінити їх життя. Хіба це не цікаво? Протягом наступних 6 місяців ви повинні взяти на себе зобов'язання інвестувати в себе, будь то книги, курси, семінари чи коучинг. Зробіть інвестицію. Пам'ятайте, якщо хтось іде туди, куди ви хочете піти, він знає те, чого ви не знаєте. Інвестуйте в те, щоб дізнатися те, що вони знають. Шостий ключ – чудо інкременталізму. Невеликі зміни, які постійно застосовуються, з часом дають значні результати. Дозвольте мені показати вам, як це працює. Якщо ви покращуєте лише 1% щодня протягом 6 місяців, ви станете на 180% кращими, ніж починали. Це сила вдосконалення складових. Ось що мене захоплює. Більшість людей чекають, щоб зробити щось велике. Вони чекають ідеального моменту, щоб кардинально змінитися. Але успіх не працює таким чином. Успіх будується на тисячі крихітних рішень, які приймаються правильно день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем. Сьомий ключ – сила цілей. Я знаю, що ви вже чули про встановлення цілей, але дозвольте мені сказати вам щось інше. Більшість людей ставлять занадто малі цілі. Вони ставлять цілі на основі того, що, на їхню думку, можуть досягти, а не того, чого вони справді хочуть. Протягом наступних 6 місяців я хочу, щоб ви ставили цілі, які вас трохи лякають. Якщо ваші цілі вас не лякають, вони недостатньо великі. Але ось ключ. Розбийте ці великі цілі на щоденні дії. Успіх залежить не від того, що ви робите час від часу, а від того, що ви робите постійно. А тепер давайте поговоримо про те, що більшість людей не помічає, а саме про силу навколишнього середовища. Ваше оточення або надихне вас, або позбавить вас життя. Протягом наступних 6 місяців ви повинні свідомо спроєктувати своє середовище, щоб підтримувати ваші цілі. Приберіть свій офіс, організуйте свій дім, створіть простір, який зарядить вас енергією. Ось принцип, який змінив моє життя. Ви не можете змінити пункт призначення відразу, але ви можете змінити свій напрямок за ніч. Сьогодні ввечері ви можете прийняти рішення, які змінять хід вашого життя. Через 6 місяців ви будете раді цьому. Дозвольте мені поділитися з вами чимось потужним. Успіх не залежить від ресурсів. Це про винахідливість. Справа не в тому, чого у вас немає. Справа в тому, що ви робите з тим, що маєте.
Протягом наступних 6 місяців зосередьтеся на максимізації того, що зараз у ваших руках. Восьмий ключ – сила стандартів. Розумієте, ваше життя завжди буде рухатися в напрямку ваших стандартів. Якщо ви підвищите свої стандарти, ваше життя підніметься відповідно до них. Якщо ви знизите свої стандарти, ваше життя знизиться, щоб відповідати їм. Це так просто. Протягом наступних 6 місяців ви повинні підвищити свої стандарти в усіх сферах свого життя. Підвищуйте свої стандарти щодо того, що ви приймете у своїх стосунках, своєму здоров'ї, своєму доході, своєму бізнесі. Коли ви підвищуєте свої стандарти, ваше життя змінюється. Дозвольте розповісти вам дещо цікаве про людську психологію. Ми прагнемо виправдати наші очікування. Якщо ти мало чекаєш, ти мало отримаєш. Якщо ви багато очікуєте, ви багато отримаєте. Протягом наступних 6 місяців підвищте свої очікування. Вимагайте від себе більше, ніж будь-хто інший міг би вимагати від вас. Дев'ятий ключ – сила ритуалів. Ваше життя формується вашими щоденними ритуалами. Те, що ви робите щодня, має більше значення, ніж те, що ви робите час від часу. Протягом наступних 6 місяців ви повинні встановити ритуали, які підтримують ваші цілі. Ось ритуал, який змінить ваше життя. Щодня прокидайтеся на годину раніше. Це 180 додаткових годин протягом наступних 6 місяців. Подумайте про те, чого ви могли б досягти, маючи додаткові 180 годин зосередженого часу. Це еквівалентно 4,5 40-годинним робочим тижням. Дозвольте мені поділитися чимось глибоким про тайм-менеджмент. Не рахуйте дні, зробіть так, щоб дні рахувалися. Протягом наступних 6 місяців ви повинні стати господарем свого часу. Час – чудовий зрівняльник. У всіх нас однакові 24 години. Різниця залежить від того, що ви робите за ці 24 години. Десятий ключ – фунт відповідальності. Розумієте, коли ви підзвітні комусь, ваша продуктивність покращується. Протягом наступних 6 місяців знайдіть партнера з підзвітності або приєднайтеся до групи натхненників. Поділіться своїми цілями, звітуйте про свій прогрес, святкуйте свої перемоги. Ось щось захоплююче про людську природу. Ми зробимо більше, щоб не підвести інших, аніж підняти себе. Використовуйте ці знання собі на користь. Візьміть на себе зобов'язання перед іншими, яких ви будете надихнути виконувати. Давайте поговоримо про щось важливе, про силу відновлення. Розумієте, протягом наступних 6 місяців ви зіткнетеся з невдачами. Це не негативне мислення, це реальність. Головне не уникати невдач, головне швидко одужати. Успішні люди – це не люди, які ніколи не зазнають невдач. Це люди, які встають більше, ніж падають.
11-й ключ – сила фокусування. Ось що я дізнався. Куди спрямований фокус, тече енергія. Протягом наступних 6 місяців ви повинні зосередитися на своїх пріоритетах. Не звертайте уваги на другорядні речі. Не будьте зайняті, продуктивні. Дозвольте мені поділитися чимось потужним, і мотивація допоможе вам почати, але звичка тримає вас. Протягом наступних 6 місяців зосередьтеся на формуванні звичок, які будуть служити вам усе життя. Не покладайтеся на мотивацію, покладайтеся на дисципліну. Мотивація як гарячий душ. Це добре, але ефект нетривалий. 12-й ключ – сила свята. Більшість людей чекають, поки вони досягнуть своєї кінцевої мети, щоб відсвяткувати. Це помилка. Протягом наступних 6 місяців відзначайте свій прогрес, а не лише свої досягнення. Святкування підживлює мотивацію. Ось дещо цікаве про успіх. Успіх залишає підказки. Вивчайте успішних людей, читайте їхні книги, слухайте їхні подкасти, відвідуйте їхні семінари. Протягом наступних 6 місяців станьте успішним учнем. Вчіться у тих, хто вже досяг того, чого ви хочете досягти. Дозвольте мені поділитися чимось глибоким про особисте зростання. Щоб щось змінилося, ви повинні змінитися. Щоб усе пішло на краще, ви повинні стати кращими. Щоб усе покращилося, ви повинні вдосконалюватися. Не хотілося б, щоб це було легше. Бажаю тобі бути краще. Не бажайте, щоб проблем було менше. Бажання більше навичок. Ключ 13. Сила внеску. Розумієте, успіх без внеску – пусте досягнення. Протягом наступних 6 місяців знайдіть способи підвищити цінність життя інших. Чим більше цінності ви створюєте для інших, тим ціннішим стаєте ви. Ось щось захоплююче про багатство. Ваш дохід рідко перевищує ваш особистий розвиток. Якщо ви хочете заробляти більше, ви повинні вчитися більше. Протягом наступних 6 місяців інвестуйте у свою освіту, розвивайте нові навички, розширюйте свої знання, підвищуйте свою цінність. Дозвольте мені поділитися чимось вагомим про зміни. Більшість людей переоцінюють конкурентів і недооцінюють себе. Протягом наступних 6 місяців змагайтеся самі з собою. Намагайся сьогодні бути кращим, ніж ти був вчора. Це єдина конкуренція, яка має значення. 14-й ключ – сила рішучості. Розумієте, успішні люди швидко приймають рішення і повільно їх змінюють. Неуспішні люди повільно приймають рішення і швидко їх змінюють. Наступні півроку стають вирішальними. Ось що цікавого щодо рішень. Кожне рішення, яке ви приймаєте сьогодні, визначає ваше завтра. Рішення, які ви приймете протягом наступних 6 місяців, визначатимуть, де ви будете через 6 місяців.
Приймайте рішення, за які ваше майбутнє буде вам вдячне. Дозвольте мені поділитися чимось глибоким про успіх. Успіх – це не пункт призначення, це напрямок. Протягом наступних 6 місяців зосередьтеся на русі в правильному напрямку. Не турбуйтеся про досконалість, турбуйтеся про прогрес. Прогрес дорівнює щастю. 15-й ключ – сила вдячності. Розумієте, вдячність перетворює те, що ми маємо, на достатньо. Протягом наступних 6 місяців ведіть щоденник подяки. Щодня записуйте 3 речі, за які ви вдячні. Це 540 моментів вдячності. Ось щось захоплююче про людський розум. Що цінуєш – цінуй. Протягом наступних 6 місяців оцініть свій прогрес, оцініть свої виклики, оцініть свої можливості. Чим більше ви висловлюєте вдячності, тим більше причин у вас буде бути вдячним. Дозвольте мені поділитися чимось вагомим про особисту трансформацію. Зміни неминучі. Зростання не обов'язкове. Протягом наступних 6 місяців оберіть зростання, оберіть розвиток, оберіть прогрес. Вибір за вами, а час настав. Дозвольте мені завершити цією думкою. Приблизно через 6 місяців ви обов'язково приїдете. Питання в тому, де. Ця відповідь залежить від рішень, які ви приймаєте сьогодні, і дій, які ви зробите завтра. Наступні 6 місяців вашого життя приховані у вашій щоденній рутині. Пам'ятайте, життя не стає кращим випадково, воно стає кращим завдяки змінам. І сьогодні, прямо тут, прямо зараз, у вас є можливість внести зміни, які змінять ваше життя протягом наступних 6 місяців. Не чекайте ідеального моменту, візьміть цей момент і зробіть його ідеальним. Різниця між тим, де ви є, і тим, де ви хочете бути, полягає в тому, які дії ви виконуєте сьогодні. 6 місяців пройде, незалежно від того, вживаєте ви заходів чи ні. Питання в тому, де ви хочете бути, коли ці 6 місяців закінчаться. Нехай ці наступні 6 місяців будуть рахуватися. Зробіть їх важливими, зробіть їх незабутніми, тому що через 6 місяців ви будете розповідати одну з двох історій: історія дії та досягнень або історія зволікання та жалю. Вибір за вами. Дозвольте залишити вас із цією останньою думкою. Усе, що вам потрібно для створення незвичайного життя, у вас під рукою. Знання доступні, стратегії перевірені, можливості безмежні. Єдине питання, чи готові ви почати. Ваші наступні 6 місяців починаються зараз. Ні завтра, ні наступного тижня, ні наступного місяця. А тепер попрацюйте з тим, що ви дізналися сьогодні. Застосовуйте ці принципи, дотримуйтесь цього плану і спостерігайте, як ваше життя змінюється так, як ви ніколи не думали.
Пам'ятайте, життя заплатить будь-яку ціну, яку ви за нього зажадаєте. Просіть середнього, ви отримаєте середнє. Просіть досконалості, ви отримаєте досконалість. Протягом наступних 6 місяців вимагайте досконалості у всьому, що ви робите. Не приймайте нічого менше, ніж найкраще. І нарешті пам'ятайте про це. Наступні 6 місяців вашого життя можуть бути кращими за останні 6 місяців вашого життя. Але це станеться не випадково. Це станеться за задумом, за вашим задумом. Візьміть під контроль, беріть на себе відповідальність, дійте, ідіть вперед і зробіть наступні 6 місяців найкращими 6 місяцями свого життя. Майбутнє належить тим, хто готується до нього сьогодні. І сьогодні ви зробили перший крок до цієї підготовки. Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити корисні та інформативні щоденні відео. Дякую за перегляд.